Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися такі питання, які плани в Росії взагалі у верхівки, у Путіна, у його поплічників, у всіх, хто керує Росією, які плани щодо війни в Україні взагалі? Загалом от, які наміри у Росії? Рашистські наміри. Намір кінець. Так. Що відбувається? У них кінець війни. Це вони знають. От. Плани накопичити грошей, ресурсу, накопичити, щоб на майбутнє знову повторити. А зараз кінець. І ще відбувається такий план. Відхилитися від покарання. Вони розуміють, що Україна перемогла цю війну, виграла. І вони чітко розуміють, що буде суд, і будуть судити. І вони хочуть оминути оцей суд. Хитро. В цьому плані вони будуть рухатись шантажем, якимись маніпуляціями, домовленостями так, щоб вийти сухими з води вони хочуть після. Не знають, що зараз буде перемога України. Тримати полонених. Ой, це страшний у них намір. Шантаж полоненими. Угу.
Ще бояться, будуть тікати з України всі агенти Росії, втеча має відбутися, оцей весь русський агент, колаборант, це все буде тікати, не зможуть виїхати з України повністю. Всі рашисти, що у нас тут будуть на окупованій території, яку звільнять. От, ну, взагалі так очищення. Вони намірені виїхати з України, втікти. Ну і намір такий пограбувати і замінувати якомога більше території. І вивести колаборантів ще цих людей. Ну, вони їх обдурять, до речі, напевно, що з них зроблять яких-то ізгоїв, яких-то використають їх як ресурс. От мені йде більше. Грошей багато пообіцяють, насправді ляжуть вони пузом, повністю бідні будуть, ці всі колаборанти. Прошу вищі сили, допоможіть нам, зруйнуйте всі рашистські плани. Не вийдуть вони сухими з води, заперечую повністю. Абсолютна феміда над усіма. Ось оцього вони бояться. Не підготуються вони, більше ніколи не буде можливості в Росії йти війною на будь-яку країну взагалі. Загалом повністю руйную всі плани рашистські. Заперечую, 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 всі маніпуляції заперечую. Одвертаю від України Росію і всі плани її руйную. Є один план – капітулювати, скласти зброю. Заперечую повністю весь негатив. Не можуть вони більше шантажувати полонених, використовувати. Заперечую всі маніпуляції рашистські. Немає у Росії більше змоги продовжувати війну.
Заперечую весь негатив, заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги Україні на перемогу над Росією, а Росії закриваю всі шляхи дороги більше в світі. Заперечую, ніхто не постачає зброю Росії. Буде так. Заперечую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити Україну від Росії. Перекриваю. Перемогти. Звільнити всю нашу територію і полонених. Буде так. Більше Росія не має ким і чим воювати. Все рушиться, обвалюється повністю вся логістика і військо рашистське руйнується, обвалюється економіка Росії. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, одверніть, отсічіть верхівку Росії, Путіна і його поплічників від України. Більше в них немає жодних намірів агресивно поводитись, обстрілювати, тримати полонених, маніпулювати, залякувати світ і Україну. Є намір один – скласти зброю, вийти і виплати, визнати всі злочини. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю Росію від України на віки вічні. Прошу вищі сили, захистіть Україну від Росії. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захиститися. Дайте змогу, хай нам усміхнеться доля. І ми матимемо літаки F-16, буде повністю закрите небо України. Буде так. Дякую за увагу.